Доброго ранку, шановні друзі! Настав час чергового ранішнього опитування. Я про це вже обмовився вчора під час прямого ефіру. Зараз хочу записати про це окреме відео, аби порадитись з вами. Е, Про що буде мова? Ми з Гурамом прийняли таке рішення, хочемо спробувати записувати історії, відео історії про життя нашого міста. Про те, як воно починалось, про те, як воно розвивалось. Ну, наприклад, там, я не знаю, поїдемо на козацьке кладовище і там знімемо відеосюжет, розповідаючи про нерубаїв. Або поїдемо до того місця, де була перша ресторація, де Дерибас святкував там звільнення від турків території майбутньої Одеси. Ну, тобто будемо ходити по цікавих місцях, або там Зелений театр та історію про те, як копали українці Чорне море. От, і ми хочемо записувати такі відео і викладати їх, власне кажучи, як тут, так і на YouTube-каналі «Справжній козак». Але в чому питання? Чи цікаво буде дивитися таке відео зараз? Звісно, ми будемо намагатися його приправити нашим гумором та показати саме сучасний погляд на історичні події нашого міста.